Добрий день, шановні учні! Рада вітати вас на уроці географії. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у надра нашої рідної землі. Ви дізнаєтесь її внутрішню будову, а саме тектонічну будову України. Замислювалися ви коли-небудь, чому на території нашої країни є рівнини, гори, западини, чому одні регіони багаті на певні корисні копалини, а в інших їх майже немає? Відповіді на ці та багато інших питань криються саме в тектонічній будові, своєрідному фундаменті, на якому сформувався сучасний рельєф України. На цьому уроці ви дізнаєтесь про основні тектонічні структури, які складають основу нашої території, про їхній вік, особливості формування та зв'язок з розміщенням корисних копалин. Ви навчитесь розрізняти щити, плити, складчасті області та западини на тектонічній карті України. Тож приготуйтеся до цікавої та пізнавальної роботи. На уроках географії в 7 класі ви ознайомлювались з поняттям тектонічна структура та тектонічна будова. Для того, щоб ефективно вивчати сьогоднішній матеріал, давайте пригадаємо, які тектонічні структури вам відомі. Перед вами назви тектонічних структур. Спробуйте самостійно підібрати до них визначення з наведеного переліку. Поставте відео на паузу та виконайте дану вправу. Перевіримо. Тектонічна будова – це будова земної кори, яка відображає її складові структурні елементи. Літосферні плити – це найбільші частини земної кори, обмежені глибинними розломами. Платформа – стійка, порівняно вирівняна ділянка земної кори. Плита – частина платформи, що має кристалічний фундамент та осадовий чохол. Щит – частина платформи, в якій кристалічний фундамент виходить на поверхню, відсутній або малопотужний осадовий чохол. Западина – прогин в фундаменті платформ. Складчаста область – межі літосферних плит, де відбувається їх сходження і земна кора зім'ята в складку. Літосфера – це зовнішня тверда оболонка Землі. Вона не є суцільною, а розбита на величезні блоки, які називаються літосферними плитами. Ці плити перебувають у постійному, хоча й дуже повільному русі відносно одна одної.
Існують три основні типи взаємодії літосферних плит – розходження, підсування та зіткнення. Саме при зіткненні літосферних плит, коли вони рухаються одна на одну, земна кора береться в складку, утворюється складчаста область, що на поверхні відображається у вигляді гірських систем. У центральних частинах літосферних плит здебільшого існують відносно стійкі ділянки земної кори з двоярусною будовою, які називають давніми платформами. Нижній ярус – фундамент, складений твердими кристалічними породами магматичного походження – гранітами, базальтами, кристалічними сланцями віком понад 1 мільярда років. Верхній ярус – осадовий чохол, утворюють осадові породи – пісок, глина, вапняк, які накопичувались тривалий період часу. Кристалічними щитами називають частини платформ, де давні магматичні та метаморфічні породи виходять на поверхню або вкриті малою товщею осадових відкладів. Частини платформ, де кристалічний фундамент увігнутий та глибоко занурений, називають тектонічними западинами. Плитою називають таку частину платформи, де її фундамент перекритий потужним осадовим чохлом. Усі перелічені тектонічні структури є у межах території нашої країни. Їх розташування геологи та картографи зобразили на тектонічній карті. Тектонічна карта – це тематична карта, яка відображає будову земної кори та територію поширення тектонічних структур. Тектонічна будова та геологічна історія розвитку території України тісно пов'язані між собою та є результатом довготривалого формування земної кори. Територія України сформувалась в межах давньої східноєвропейської платформи, в будові якої утворились щити, плити, западини. Пізніше були сформовані дві молоді платформи – західноєвропейська та скіфська. Частина території країни знаходиться в межах середньоземноморського рухливого поясу, окремими структурами якого є Карпатська та Кримська складчасті системи. Розглянемо ці тектонічні структури більш детально. Майже 90% території нашої країни розташована в межах давньої докембрійської східноєвропейської платформи. Її геологічний фундамент формувався з найдавніших геологічних часів – архейську та протерозойську ери. По гігантських розломах окремі блоки піднімались, а інші, навпаки, опускались. Заповнюючись осадовими товщами, ці області ставали майбутніми тектонічними западинами.
У періоди активного горотворення формувалися складчасті споруди, частина яких згодом руйнувалась та вивітрювалась. У центральній частині України східноєвропейська платформа представлена українським кристалічним щитом, в межах якого кристалічні породи докембрію – граніти, гнейси, кварцити – виходять на поверхню. Щит частково перекритий осадовими породами, його довжина понад 1000 кілометрів, а ширина змінюється від 100 до 250 кілометрів. На території щита сформувались родовища залізних, уранових та нікелевих руд. На зображеннях ви можете побачити виходи гранітного фундаменту українського щита на поверхню. У різні боки від українського щита фундамент платформи поступово занурюється під осадовий чохол. На західному схилі щита лежить Волино-Подільська плита. На ній глибина залягання кристалічного фундаменту під товщею осадових порід поступово зростає до 4 кілометрів. Особливо потужними є відклади пісковиків та вапняків. Ще далі на захід плита переходить у Львівську западину. Товща чохла осадових порід, які складені пісками, мергелями та крейдою, наростає до 6 кілометрів. На південь від українського щита в межах південного схилу східноєвропейської платформи лежить Причорноморська западина. Вона доволі молода і утворилась під час альпійської епохи горотворення внаслідок підняття суходолу в процесі регресії моря. Поверхневі відклади представлені піщано-глинистими та вапняковими утвореннями. Докембрійський фундамент тут залягає на глибині від 600 метрів до 3 кілометрів. На схід від українського щита розташована Дніпровсько-Донецька западина. Тут фундамент платформи занурений під осадовим чохлом на глибину до 12 кілометрів, що робить її однією з найбільших западин східноєвропейської платформи. Осадові відклади формувались в геологічні ери палеозою, мезозою та кайнозою. Сформувались родовища нафти, газу та кам'яної солі. На північному сході України знаходиться південно-західний схил Воронезького кристалічного масиву. На цій території давні породи фундаменту залягають на відносно невеликій глибині від 150 до майже 1000 метрів і перекриті зверху більш молодими осадовими породами.
Фундаментом рівнинних просторів нашої держави є ще дві молоді платформи – Західноєвропейська та Скіфська. Західноєвропейська платформа заходить на територію України вузькою смугою між Східноєвропейською платформою та Українськими Карпатами. Скіфська ж охоплює рівнинну частину Кримського півострова. На південний схід від Дніпровсько-Донецької западини, теж у прогині платформи, сформувалася Донецька складчаста споруда. Потужна товща палеозойських порід в епоху герцинського горотворення була зім'ята в складки. Море тут змінювало суходіл, що призвело до накопичення органічних решток. Зазнаючи впливу високого тиску та температури, на глибині утворилися пласти кам'яного вугілля. На території України виділяють дві складчасті області, які належать до середньоземноморського поясу, що є частиною величезного альпійсько-гімалайського поясу складчастості. Карпатська складчаста система, що розташована на крайньому заході України, набула сучасного вигляду в альпійську епоху горотворення. Тривалий геологічний розвиток спричинив складну будову. Разом з відносно молодими осадовими відкладами, пісками, глинами, систему складають давні докембрійські гнейси, граніти та кварцити. Система складається з предкарпатського прогину, який заповнений товщею осадових порід потужністю до 4,5 км, Карпатської споруди та Закарпатської западини, що є частиною Середньодунайської западини та складена товщею осадових та вулканічних порід, які утворились внаслідок виливу магми. На місці сучасних Карпат в мезозойську еру існував глибоководний морський басейн. Тут накопичувалися осадові відклади, поступово утворюючи карпатський фліш, товщу осадових порід, в яких чергуються прошарки спресованих піщаних та глинистих відкладів, які повторюються сотні разів у тій самій послідовності. Кримська складчаста споруда займає південну частину Кримського півострова та представляє собою високе підняття, що складена трьома асиметричними пасмами – куестами. Їх південна частина занурена в Чорне море. Утворилась ця система на місці затоки океану Тетіс, яка в мезозої активно заповнювалася відкладами пісковиків, вапняків, глинистих сланців. Наприкінці мезозою тут почалися підняття.
Остаточно гори сформувались в альпійську епоху горотворення, а її окремі ділянки складені твердими магматичними породами мезозойської ери. Отже, підведемо підсумки. У тектонічній будові України близько 90% території припадає на східноєвропейську давню докембрійську платформу, решта – ділянки молодих платформ та складчастих систем Карпат та Криму. Різна потужність осадового чохла або його відсутність дозволила виділити в межах східноєвропейської платформи окремі її складові – щит, плити, западини, кристалічний масив. Тектонічна будова території тісно пов'язана з геологічною історією та формуванням родовищ корисних копалин. Завдання для самостійного опрацювання. Виконайте практичну роботу. Позначте на контурній карті межі тектонічних структур, які наведені у переліку. А для того, щоб перевірити свої знання назв тектонічних структур України, скористайтесь інтерактивною вправою за посиланням або QR-кодом. Підведемо підсумок. Дайте відповіді на запитання. Що нового ви дізнались на уроці? Що було цікавого? Чи було вам складно? Що ви зрозуміли на цьому уроці? І що тепер ви зможете? Я сподіваюся, що інформація була для вас цікавою та корисною. Бажаю вам гарного та мирного дня!